Вітаю, дівчатка! Глянемо сьогодні, що відчуває до вас чоловік. Загадуйте чоловіка. Буде два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Що відчуває до вас чоловік? Перший варіант. Прийшов король Пентаклів. Такий відповідальний чоловік. І він такий, знаєте, ой, дуже сильний чоловік. Боже, які аркани, гляньте, старші аркани на нього. Відлюдник. Він такий одинак, знаєте, любить занурюватися в себе, думає багато. Так, далі сила. Дуже сильний чоловік, мудрий і колісниця. Ну, це просто такий, знаєте, він досягатор. Так, що відчуває зараз? Ну, тут в нього наміри серйозні до вас. А що по сімці? Дуже ви приваблива для нього жінка, дев'ятка пентаклів, і він розглядає вас як, ну, на роль дружини, можливо, навіть своєї. Тут наміри в нього серйозні. Єдине, що я зараз оцю карту для себе хочу зрозуміти. Він, знаєте що? Він не хоче несерйозного чогось, він уже стомився від цього. От йому саме хочеться серйозних відносин, і, можливо, з вашого боку він якусь бачить несерйозність, і це його лякає. Так що, дівчатка, якщо ви якось себе ведете, може, трішки легковажно, то задумайтесь над своєю поведінкою. Тут серйозний чоловік прийшов до нас. Так, другий варіант. І, до речі, дуже сильний, класний. Так, ну ви тут королева кубків, у нас ніжна, тендітна, теж кохана жінка ви. І він, тут, дивіться, і туз кубків, і туз мечів. А він і думає про вас часто, відчуває, і він як вибрав вас. Так, тут по закоханих, по шостому аркану і король кубків, гляньте, тут почуття, ніжні такі в чоловіка, слідкує за вами і щось очікує. Що очікуєш? Ага, зараз вагається, дуже ви його приваблюєте, жіночна ви дуже така для нього, в нього пристрасть до вас дуже сильна. Але зараз між вами нічого немає, він переймається через це. Так. Він якось буде до вас діяти, тому що тут є почуття, з часом він трішечки розбереться в собі і проявиться до вас. Вітаю, дівчатка, з вас вподобайка і підписка.